Вночі росіяни зухвало вдарили ракетами по центру Миколаєва, влучили біля музею та коледжу. У будівлях повибивало вікна, люди, на щастя, вціліли.
Сьогоднішній нічний обстріл знову ракетами з протиповітряної системи С триста впала в центрі міста, чергове. Пошкоджено навчальний заклад.
У місті й досі проблеми з водопостачанням після постійних ракетних обстрілів. Вже більше ста шістдесяти днів Миколаїв фактично без питної води. Окупанти навмисне цілять ракетами по водогону.
Це вже третє влучання в водогін, скажімо так, по Миколаєву. Минулі два рази на це було витрачено добу приблизно на те, щоб полагодити. На зараз точ-, точної інформації в мене немає, але я гадаю, що за добу теж місто з комунальними службами все виправить.
На Харківщині під обстрілами опинились прикордонні з Р Ф території та населені пункти, що на лінії розмежування. У Куп'янському районі пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Семеро людей отримали поранення. На Запоріжжі вночі окупанти знов обстріляли Оріхів та Гуляйполе. Пошкоджено десятки приватних будинків. Люди дивом вижили. Та, на жаль, є загиблі на Донеччині. Там внаслідок обстрілів загинуло шість людей. У Краматорську поранено одинадцять місцевих мешканців. Один у тяжкому стані. Його доправили до лікарні Дніпра. Росіяни обстріляли місто близько дев'ятої ранку. Поцілили по багатоповерхівкам, пошкодили будівлі Укртелекому, лікарні та інтернату.
Російські війська завдали декілька ракетних ударів по Краматорську. Попередньо є інформація про поранених мирних жителів. А ось наслідки ще одного прильоту, воронка. І ось як постраждав житловий будинок.
Життя у Бахмуті росіяни перетворили на справжнє пекло. У місті, попри постійні обстріли, залишаються люди, переважно старенькі, яким нікуди тікати.
Більшість такі пенсіонери зараз. Бо тому що цей, ну тому що більшість вже молодь виїхала, сім'ї теж виїхали, а тепер вже забирають родичів, які залишились.
За минулу добу росіяни обстріляли двадцять вісім населених пунктів, та наші воїни тримають оборону і стримують ворога. Зе Се У завдали ударів по п'яти пунктах окупантів. Горіла і ворожа техніка. Тим часом на Росії намагаються поповнити резерви свіжою кров'ю. З тимчасово окупованого Криму в бік Херсонщини відправили близько двох тисяч мобілізованих. І набирають ще. Та, схоже, диванні війська не бажають воювати. Аби вручити повістки, воєнкоми пролазять у вікна їхніх помешкань.
Не вдається і втекти від мобілізації, принаймні до Фінляндії. Кордон для російських туристів закриють у ніч на п'ятницю, тридцятого вересня. Наостанок приємні новини. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулись чотири морпіхи, які брали участь в обороні Маріуполя, та двоє цивільних. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини одинадцятого каналу.